Меморіальну дошку на вшанування філософа світового рівня Миколи Бердяєва відкрили на стіні жовтого корпусу університету імені Шевченка. Видатний уродженець Києва там навчався на початку двадцятого століття. Головна ідея праць мислителя, засновника екзистенціалізму – свобода людини та її подібність до Бога у творчості. Спадок Бердяєва нараховує більш як сорок праць, перекладених багатьма мовами. А геній та вплив на свідомість людини нашого земляка порівнюють із Достоєвським та Ніцше. Меморіальна дошка Бердяєву уже четверта відкрита за сприяння міської влади за програмою «Видатні кияни, відомі у світі».
Завжди писав, що Київ – це є краще місце на землі. Тому можна сказати, що це його повернення на батьківщину. Довге, складне, він повернувся. І трохи з жалем, трохи з сумом, і з надією дивиться на нас.
Це пріоритетне, безумовно, наше завдання, і ми залучаємося і самі, і наші бюджетні кошти, і кошти спонсорів для того, щоб всі покоління, і майбутні, і покоління, які зараз працюють, живуть, знали тих людей, які любили свою батьківщину, Україну і безпосередньо нашу столицю, наш рідний Київ.